Добрий день учасникам, колегам. Рада вітати вас на сьогоднішньому нашому заході. І я думаю, ми можемо одразу перейти до викладу матеріалу, якщо ви не проти, і розпочати нашу розмову сьогоднішню, яку я вбачаю в такому теоретико-прикладному, мабуть, аспекті щодо пошуку ресурсів особистості в воєнний час. Як мене було представлено, я є кандидатом психологічних наук, доцентом кафедри, гарантом підготовки наших психологів, а також куратором першої групи психологів. Тому все, що мене оточує, це психологічний простір. І ось саме про це хотілося б більше розповісти. Про що ми сьогодні поговоримо? Про поняття ресурс, про види ресурсів, про те, в чому наша є психологічна опора та як її розвинути, що є таке внутрішня опора, і три таких блоки прикладних – це аптечка технік КПТ, формуємо психологічну стійкість, mindfulness практики, чому медитація може зробити нас стійкішими до переживання досвіду війни, ну і медитація створення безпечного місця. Ми подивимося за таймінгом, лінк на неї буде надано, якщо буде потрібно, то я його ще в чат наш продублюю. Тож, ресурси. Якщо ми візьмемо дословно це слово і спробуємо перекласти його з різних мов, то ресурс – це джерело, це те, що є відновлювальне, це певний такий ось крок, який дає нам змогу пізнати нашу сутність. Ось ви бачите переклад з різних мов цього слова. Ресурси – це ті особистісні властивості і здібності, які для людини є цінними і допомагають адаптуватися до стресових ситуацій і допомагають їх долати. Бачимо на слайді презентації людину, яка відкриває фактично цей світ ресурсів. Коли ми говоримо про ресурси особистості, дуже важливо зробити акцент, попередній такий акцент. В подальших слайдах я це більш детально розповім. Це безмежний потенціал, яким володіє кожна людина без винятку. І це є наша унікальна людська особливість. Якщо ви знаєте про ресурси планети Земля, то вони є обмеженими. Ми маємо певні запаси копалин, певні запаси води, припустимо, певні запаси якихось природних елементів. А з людиною все по-іншому. Людські ресурси, вони безмежні. Але є ряд нюансів.
А згідно когнітивно-феноменологічного підходу в поясненні стресу, стресова реакція, як з будь-яких причин, яка може бути виникнена, то вона може зробити з людиною дуже багато різних таких результатів. А стрес – це завжди виклик, стрес – це завжди загроза, і стрес також може бути втратою. Тож, внутрішні ресурси – це здатність чинити опір і певна емоційна стабільність. Це є позиція Річарда Лазаруса, лінк на його роботу надано на слайді презентації. З позиції іншого науковця, з точки зору концепції консервування ресурсів, ресурси – це особистісні властивості і здібності, які є для людини цінними і допомагають адаптуватися до будь-яких стресових ситуацій і долати їх. А що мається на увазі? Це самоповага, це професійні вміння, це самоконтроль, життєві цінності. І вводиться поняття ресурсність як певне співвідношення втрат та набуттів. Джерело також подано на слайді презентації, тому хто зацікавиться, можна буде доєднатися і більше дізнатися. А з позиції інших вчених, зокрема Селігмена, ресурси – це сили характеру. Це те, що нам дає змогу реалізовувати наші чесноти. Мудрість, знання, любов, гуманізм, мужність, справедливість, помірність, духовність – це все є у кожної людини, і варто лише звернути на них увагу і спробувати їх розкрити. Психологічні ресурси особистості – це і творчість, це любов, це робота над собою, це допомога іншим, це знання про власні ресурси, це власний успіх, доброта до людей, впевненість у собі, мудрість, самореалізація у професії, віра у добро, відповідальність та уміння використовувати власні ресурси. Таким чином, психологічні ресурси – це екзистенціально-когнітивні коди інтерпретації людиною значущої події. А таких подій може бути дуже багато. А на цьому слайді презентації дуже метафорично позначено два головних типи ресурсів людини – зовнішні і внутрішні. Зовнішні ресурси людини – це, безумовно, наше коло спілкування, наші друзі, наші родичі, колеги, сусіди тощо. Взагалі все те суспільство, в якому ми перебуваємо. Наші хобі, наша робота – це також наші зовнішні ресурси. Соціальний статус, соціальна роль, всі види матеріальних благ і грошей – це також все зовнішні ресурси.
І на цьому слайді презентації якраз зображено відкрите віконечко. Зовнішні ресурси – це наш контакт з світом. Контактуючи з цим світом, ми здобуваємо цей ресурс. Внутрішні ресурси на слайді презентації зображено справа метафорично у вигляді віконечка, яке зачинено. Це наше здоров'я, фізичне та психологічне, це наші інтелектуальні здібності, це наші навички, знання, вміння, досвід, самоцінність, наші інтереси, наш характер, наш світогляд. Це є те, що у людини буде завжди з собою, які б складні життєві обставини не виявилися. Чому я про це говорю? Тому що війна, криза, тривожні новини, напруга, невизначеність, яка росте і яка ростиме ще тривалий час. Це дуже складний період, коли дуже легко втратити стійкість. Дуже цікаві проводились дослідження щодо рівня стресу, які відчувають наразі українці. І найцікавіше є те, що рівень стресу, він є відзеркалений не лише у тих українців, які безпосередньо перебувають в зоні активних бойових дій, а у всіх українців, де б вони не знаходилися. Наше дослідження, яке ми провели взимку цього року, серед наших студентів, також показало дуже високий рівень стресових реакцій, незалежності від того, де знаходяться студенти. Збільшуючийся стрес, він призводить до того, що у людини наростає тривога, наростає агресія. Дуже багато ми бачимо випадків агресії, вплоть туди до люті в будь-яких соціальних контактах. Це якраз йде про втрату ресурсів. Відбувається порушення сна, людина або постійно така, ходить як сомнамбула, або ж навпаки не може заснути. Відбувається розквіт психосоматичних різноманітних захворювань, відбувається дуже багато конфліктів з близькими людьми, або ж непорозуміння, або ж може проявлятись явище гостінгу, коли людина одномоментно виключає телефон і буквально не бажає вступати в контакти з близькими людьми. Це така картинка, в якій ми живемо. Тож, як не втратити себе в цьому хаосі? І в чому є наша психологічна опора? Варто розуміти, що зміни завжди залежать від нас. Але в тому контексті, що зовнішнє протікання змін, воно не завжди включає нашу можливість якось це контролювати. І єдине, що ми можемо 100% контролювати, це себе.
Тобто зовнішнє, воно від нас не залежить, це варто розуміти. А ось внутрішнє від нас залежить. Тому що, припустимо, якщо ми маємо гарні зовнішні опори в звичайному житті, то в моменті поточних подій ми просто можемо залишитися без них. Дуже багато родин наразі є розділеними кілометрами територій. Дуже багато близьких людей не можуть в моменті бути поряд. Це є певна втрата зовнішніх опор. Наш звичний ритм життя є змінений. Ми живемо в умовах постійних стресових реакцій. Тому прагнути до того, щоб змінити це, це не завжди є можливо. А ось внутрішньо ми можемо змінити і дати цьому дереву, яке метафорично уявляє силу людини, кожної людини, вистояти, незважаючи на всі зовнішні обставини. Що таке внутрішня опора? Варто розуміти, що це є те, що дає нам стійкість, те, що дає нам надійність, те, що дає нам безпеку. Наша зовнішня система опірності – це наші близькі люди, на яких ми спираємося. Але найближчою людиною для нас протягом всього нашого життя, від народження до смерті, буде одна найголовніша людина – це ми самі. Тому оцей баланс, який зображено метафорично на слайді презентації, насправді ми можемо тримати самі по собі. Ми маємо розраховувати на себе, ми маємо розраховувати на власні ресурси. Якщо ми вірно розташуємо центр, це допоможе нам вирівнятися, що б не сталося у зовнішньому просторі. Це дуже хороша метафора нашої внутрішньої стійкості, якщо зовнішній стрес є надмірним, якщо він нас може просто перекинути. Найголовніше потім вирівнятися. І зробити це можна саме за рахунок внутрішнього балансу. На відміну від зовнішніх опор, таких як соціальний статус, система соціальних зв'язків, тобто все те, що прив'язує нашу самооцінку до певного оточення чи певних обставин, внутрішні опори допомагають нам збільшити рівень внутрішньої свободи. Тобто ми створюємо собі власну безпеку, надійність і стійкість. Безумовно, вони можуть існувати на різних рівнях, але саме в умовах нестабільності, а саме внутрішні опори, вони є тим, що допоможе людині витримати і йти вперед. На фізичному рівні це здатність підтримувати свою фізичну форму, наскільки це вдається. Навіть невеличка вправа протягом дня, яка спрямована на підтримку фізичного здоров'я, це буде плюс. Навіть просто прогулянка після роботи або після навчання стане дуже гарним внеском до фізичного рівня.
Наведення порядку. Якщо ми не можемо навести порядок у зовнішньому просторі, як би ми не хотіли, ми в моменті тут і зараз не можемо зупинити війну, але ми можемо зупинити хаос біля себе, прибрати своє робоче місце, чимось його доповнити. Колись була змога брати участь у семінарі, на якому внутрішньо переміщені особи, це ще стосувалося не широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, а до цього періоду, розповідали, що допомагає їм зберігати оцей фізичний рівень балансу. І дівчата казали, що навіть в тих умовах, а вони дуже таких, ну, екстремальних умовах жили, не маючи свого власного простору, тому що в кімнаті було декілька родин, а вони зробили дуже просту річ. Вони купили собі набір для чаю. І був ритуал кожного ранку пити чай. Взагалі ритуалізація є те, що допомагає нам, знову ж таки, позбавитися від хаосу, стабілізувати свій стан. Навіть ось така проста процедура випити чай зранку може збалансувати наш фізичний рівень. Безумовно, варто, наскільки це вдається, слідувати звичкам правильного харчування, тому що те, що ми вкладаємо в своє тіло, безпосередньо взаємопов'язано з тим, як буде функціонувати і наш психічний рівень. Наше тіло пов'язано з нашою психікою і навпаки. На рівні енергетичному це спроможність керувати своїм рівнем енергії. Ось про це якраз сьогодні наші будуть практичні такі ось вправи. Емоційний рівень – здатність розпізнавати свої емоції і керувати ними, здатність розуміти емоції інших людей і вміння відповідно на них реагувати. Емоційний інтелект зараз, ну, як ніколи потрібен кожній людині. Інтелектуальний ментальний рівень, здатність приймати рішення і вміння знаходити різні варіанти для складних ситуацій. Чим більш розвинутим є мислення людини, чим більшою є його дивергентність, тим краще людина буде адаптуватися до найскладніших умов свого життя. Рівень події – це здатність діяти за певним планом або у відповідності до обставин. Наразі є неефективною технологія, коли людина планує своє життя на десятки років вперед. Це просто може збити людину з ніг, тому що її плани будуть не виконуватися, і відтак рівень її стійкості, стабільності, ну, просто буде зводитися до нуля. Тому планування, воно має бути з постійною корекцією на поточні обставини. А взагалі зараз варто відмовитися від дуже довгих перспектив і рухатися короткими перспективами з варіативами.
Рівень переконань та цінності – це здатність розпізнавати свої переконання, відмовлятися від тих переконань, які наразі є неефективними, і адаптуватися до нової ситуації. І якщо людина ціннісно збалансує себе, вона так само, ось як це дерево зображено на середньому слайді, картини середньому слайді, от якраз презентації, буде дуже стійкою. Наш світогляд, те, що для нас є значущим, робить нас дуже сильними. І це жодна зовнішня обставина не може змінити. Тепер безпосередньо про певні такі рекомендації, практики, які я б хотіла, щоб ми сьогодні змогли розглянути. Така аптечка технік КПТ для відновлення і збереження власного психологічного стану. Передусім, варто турбуватися про мозок, як би це не звучало, але як людина турбується про свою машину, для того, щоб вона була в доброму стані, налагодженою, так само варто і дуже пильно турбуватися про свій мозок. Передусім, це як це вдається прагнути до достатнього і якісного сну. Це є основа. Сон – це є не розкіш, це те, що дає нам перемкнутися, це те, що змінює процеси збудження на гальмування, і відтак наша пам'ять, вона працює, коли ми спимо. Вона синтезує всі ті враження, які сьогодні з нами відбулися, те, що ми передбачаємо в майбутньому, і відтак це все сортує, коли ми спимо. Якщо людина спить дуже мало або має проблеми зі сном, відповідно, перше, що починається, це проблеми з пам'яттю. По-друге, варто визначити свій власний період сну. Для когось це 5 годин, для когось це 10 годин. І варто пробувати постійно цей сон, наскільки це вдається, тримати. Тобто не може бути така процедура, що людина 4 дні спить там 3 години, а потім висипається. Дуже часто можна почути від людей: я сьогодні висипаюся. Це дуже погано, тому що наш організм взагалі не розуміє, що відбувається. Тобто треба спати чи треба не спати. Більше того, людина після такого висипання почуває себе розбитою, ні про яку продуктивну робочу, наукову, навчальну діяльність мова просто не може йти, тому що людина просто втратила свій ресурс на такому простому моменті. Далі, мозок, як і тіло, потребує такого здорового піклування про своє тіло. Тобто варто думати про те, що людина їсть, що буде корисно для неї, і це також є такою харчовою цінністю збереження нашого інтелектуального потенціалу.
Наш мозок потребує регулярної фізичної активності. Якщо ви в моменті тут і зараз попрацювали за ноутбуком, чи комп'ютером, чи іншим гаджетом, обов'язково після того ви маєте зробити перерву і зробити якусь фізичну активність. Має бути певний баланс. Це допомагає нам знизити стрес і підтримати наше психологічне здоров'я. Також ми маємо постійно розуміти і відслідковувати ті ресурси, які ми маємо, і де ми ще можемо отримати їх. Для того, щоб був час на навчання, пізнання нового, нам треба, щоб мозок був до цього готовий. А для цього нам треба відчути, припустимо, цінність пізнання нового. А зараз мені здається, що навчальний потенціал українців перевищує всі можливі, ну, взагалі рівні, тому що війна, як і дуже багато інших каталізаторів такого руху досліджень, стимулює науковців різних профілів до здійснення нових досліджень. Якщо ви не знали, то Друга світова війна викликала настільки широкий резонанс у психологічних дослідженнях по всій планеті Земля, що сама категорія психологічне і психічне здоров'я почала дуже стрімко досліджуватися і почали створюватися дуже багато програм, які були потім імплементовані. Ну, тобто був реальний виклик, і треба було з цим щось робити. Поточна ситуація є такою ж. Також варто розуміти, що кожна людина є біосоціальною істотою, і ми маємо турбуватися як про соціальну складову, відтворювати ті контакти, які є можливими для нас, щоб відчути близькість та любов. А з іншого боку, відтворювати свою природну складову. Наскільки це вдається, свою душу балувати, скажімо так, музикою, поезією, переглядом природи, просто, не знаю, квіточкою, на яку можна подивитися. Все це має створювати для людини саме прагнення до краси її відтворення, до світла. І людині дуже важливо цей час із природою проводити. І саме терапія природою, анімалотерапія, гарден-терапія – це є ті топові напрямки сучасної психологічної практики, які дуже допомагають для подолання будь-яких стресових ситуацій, поточно не є якоюсь унікальною. Далі, мозок потребує тренування. Тобто це як певний спорт для тих, хто бажає займатися наукою, для тих, хто бажає займатися інтелектуальною працею, ви маєте розуміти, що тут варті тренування, як і в спорті. Тобто не можна одразу, там, я не знаю, стати олімпійським чемпіоном. Ні, для цього варто дуже багато займатися розвитком власних тілесних здібностей. Те ж саме відбувається і з нашими групами м'язів інтелектуальних. Ну і також прагніть до збалансованої турботи про себе, тобто не має бути в раціоні психоактивних причин, не має бути в раціоні, скажімо так, поглинання отакого надмірного інформаційного шуму. Тут треба включати такий розумний фільтр, тому що іноді буває, ну, той же самий Телеграм, певні канали, вони вже там стікерами якось нагнітають заголовками, ну, таке інформаційне поле, а потім відкриваєш ту новину, ну там, в принципі, нічого нового, але оце емоційне порушення людина може для себе отримати. Тому слідкуйте за вашим споживанням новин і взагалі соціальних мереж, шумів будь-яких, мається на увазі таке про суто людське, скажімо так, умови існування і людське перебування. І не забувайте переключатися. Тобто, якщо ви там в моменті тут і зараз дивилися новини, знайдіть час для себе, знайдіть час побути на самоті або побути в колі близьких. Варто розуміти, не у всіх є сили, ресурси та підтримка, щоб почати жити заново. І ось одна з практик, яку я пропоную, це практика mindfulness медитації. Це свідомість по відношенню до своїх думок, тому що саме думки, наша когнітивна репрезентація запускає насправді стрес в нас. Тобто одна і та сама подія може викликати стресову реакцію людини і може взагалі бути непоміченою. Дуже багато людей в моменті зараз саме мають психосоматичні захворювання саме через свої когнітивні репрезентації. Що треба робити? Робити нічого такого серйозного нібито і не потрібно, але варто робити дуже серйозну таку внутрішню роботу. Треба віднайти час для себе і спробувати якраз зосередитися на собі, заплющити очі, уявити себе на березі річки, якою пливе листя. І треба поспостерігати за цим листям. І невідворотньо до вас будуть приходити різні думки, і ваше завдання помічати, що це за думки, садити їх на листочки і спостерігати, як вода їх відносить. Для чого ми це робимо? Для того, щоб ми залишили в спокої наш мозок і нібито очистились. Є ще одна практика, яку можна виконувати перед сном. Ви можете представити себе На вокзалі перед вами величезний потяг, і ви можете, якщо у вас будуть виникати певні думки, так само розташовувати їх, кожна думка, в окремий вагон і відправляти ці думки для того, щоб зберігати власний інформаційний простір. Також можна відтворити техніку, коли ви пливете в океані чи морі, у вас є напрямок, навколо вас змінюється погода, погода буває різна. Спробуйте зосередитися на тому, що ця погода вирівняється. Вода – це є очищення і взагалі використання води в практиках збереження психологічного здоров'я – це дуже така розповсюджена технологія. І якщо у вас з'явиться почуття провини, що ви ось зараз, виконуючи такі прості mindfulness практики, не робите щось важливе, не працюєте, не навчаєтеся або ще щось, то зупиняйте себе, розуміючи просту істину. Якщо ви подорожуєте з дитиною в літаку і відбувається якесь, дуже серйозне, можливе порушення функціонування цього літака, то маску передусім варто надіти на себе, кисневу маску, а потім вже на дитину. Те ж саме відбувається і з нами. Якщо ми не матимемо психологічної гармонії, психологічної стійкості, якщо ми не відновимо наш рівень ресурсів, ми будемо некорисні, скажімо так, всьому суспільству і нашому оточенню зокрема. Ще одна техніка стабілізації: назвіть 5 речей навколо вас, 5 звуків, 5 відчуттів у тілі. Дуже гарно ця проста техніка працює, якщо у людини виникає панічна атака і раптово вона втрачає можливість до реальної оцінки ситуації. Техніка метелика, треба відмітити емоційний стан за 10-бальною шкалою 1 погано, 10 дуже добре, схрестити руки на грудях, покласти долоні на плечі і почергово якомога довше плескати руками по плечам протягом 45 секунд. І після цього відмітити свій емоційний стан ще раз. Якщо бал ваш не став вищий за вашим станом, то треба цю вправу повторити. Ну і я рекомендую вам, в презентації надано лінк, якщо треба, я зараз продублюю це в чаті. Якщо ви будете мати 10-15 хвилин вільного часу, спробувати зануритися у медитацію створення безпечного місця, тому що коли ми засмучені, коли ми відчуваємо страх, біль та тривогу, то ми завжди можемо зробити одну річ. Ми можемо просто уявити собі місце, в якому ми будемо почуватися спокійно та безпечно.
І на це здатна кожна людина. І тим самим ми будемо відновлювати наші ресурси, і тим самим ми будемо активними, а не проактивними. Тому що питання проактивності зараз також дуже багато піднімається. Єдине, що прохання, коли ви виконуєте будь-які з технік, які я зараз навела, тобто і медитативні, і техніки mindfulness, ви маєте реально бути в безпечному місці, тобто виконувати ці вправи, знаходячись, ну, в зоні небезпечності, скажімо так, не можна робити, тому що ваше сприйняття реальності, воно ж також буде не таким активним, і відтак ви можете наражати себе на небезпеку.